Що ж, друзі, після мого YouTube ефіру, там, де я озвучив цифри в 5 трильйонів гривень наданої Україні допомоги за період війни, і озвучив, розклав по цифрам, по молекулам три останніх державних бюджетів України, система не заставила себе довго чекати. Тому завтра о 21 годині вечора я хочу вийти в YouTube ефір на своєму YouTube каналі Олексій Оскер, де 42 600 підписників, бо там уже дуже багато відео з Олексієм Оскером, але то не мої YouTube канали. При этом я ніяких авторських прав не заявляю, хай люди собі постять, репостять, мені не жалко. Завтра о 21 годині вечора вас чекають, вибачте, нові цікаві факти, матеріали, докази, імена чиновників, суддів, прокурорів, слідчих. А окремо я хочу пройтись по Сережі Притулі, який, вважаючи нас за лохів, розповів, що сума в монобанки на банки на благо – це загальна сума допомоги українців за весь період війни. Так як я особисто мав відношення до монобанку свого часу і мав там банку на благо до тих пір, поки я не зробив інформаційний запит щодо перевірки коштів Притули і «Повернись живим», і коли мене після цього викинули, я знаю політику наповнення цієї банки на благо. А також я знаю політику зняття коштів з банки на благо, а також я знаю політику баланса банки на благо. Тому завтра мовою цифр, документів і доказів я вам покажу, як Сережа Притула з нас усіх робить лохів. А ти, Сережа, якщо хочеш доказати обратне, зроби запит в Монобанк щодо виписки коштів на банки на благо з жовтня місяця 22 року по березень місяць 23-го. Так сказати, фактами на факти. І ви подивитесь, що в цій виписці кошти наповнювалися до кінця 22 року, потім зникли, а потім знову почали наповнюватися. Тому, Сережа, ми не лохи. Те ж саме стосується Поворознюка, завтра будуть теж цікаві факти по цій особі. Ну і по моєму судді Кітову, також по моїй слідчій Служби безпеки України, яка керувала побиттям мене вдома, а також по прокурорші, яка керує кримінальною справою, яку ніяк не можуть донести до суда. Отже, завтра о 21 годині вечора чекайте мене в прямому ефірі в YouTube каналі, де пора вже називати речі своїми іменами. Посади, чиновників, прізвища і їхні злочини. Ну і ті, хто долучається до допомоги, я вам дуже вдячний, тому що завтра я публікую три відеозвернення військових до мене з проханням про допомогу. Ну, так сказати, поки одні держать мільярди в себе на рахунках, ми, прості люди, маємо допомагати військовим, щоб потім нам не стидно і не соромно було дивитись їм в очі. В отличие від Притул, «Повернись живим» і всіх інших. Тому велика подяка всім, хто підтримує і допомагає. Завтра покажу баланс своєї карточки волонтерської 4149 39 30 875 40 11. Номер моєї карточки. Долучайтесь, допомагайте, і завтра ви дуже багато чого цікавого, нового, аргументованого дізнаєтесь про нашу систему, про наших Псевдоволонтерів, про наших корупціонерів, суддів, прокурорів і слідчих. Страна должна знати своїх героїв. Миру всім, злагоди і терпіння. До завтра, до 21 години.